Микола Вороний. Любов — це талісман. Цей вірш про те, що любов може надихати, п'янити, а іноді може зробити і боляче. Любов — це талісман, урочий подарунок. Любов — кип'ячий трунок з ілюзій та оман. Хай трапиться титан, сп'янить його цілунок. Любов — це талісман, що кидає в туман замріяних пестунок, чіпнувши серця струнок, веде в шалений тан. Любов — це талісман, що нищить обрахунок, псує весь план, керунок і завдає нам ран. Чи ж є на цей дурман сякий такий рятунок? Любов — це талісман, це той заклятий стан, коли снує малюнок, химерний візерунок, душі у нас шайтан. Любов — це талісман.